Депутати Верховної Ради вирішили погратися в індульгенцію, а саме протягнути законопроект номер тринадцять двісті сімдесят один тире один під назвою «Підвищення довіри громадян до антикорупційної політики держави», а насамперед, якщо чесно, то легалізувати свої корупційні статки. Найцікавіше, що автори, серед авторів цього законопроекту є Павлюк, Камельчук і Халімон, до яких є запитання у НАБУ, які вже попадали в фокус НАБУ, але відмазались і відпригнули, змогли. А ще є ОПЗЖисти Мамка і Славицька. Схоже, що депутати намагаються сьогодні забезпечити собі унеможливлення відповідальності в майбутньому, коли вони закінчать свої повноваження. Поясню. Наприклад, один із пунктів забороняє перевіряти майно посадовців, яке набуте до або після перебування на посаді. Тобто вже наступного дня, як тільки депутат буде звільнений, то зможе купувати дорогі тачки, яхти, автівки, майно будь-яке в Монако або, не знаю, літаки, і ніхто не може запитати його, звідки в нього гроші. Навіть якщо він прийшов в Верховну Раду звичайним фотографом, нянею або якимось, не знаю, шоуменом. А тут мільйонер не можуть запитати. І це хочуть протягнути депутати «Слуги народу» і О П З Ж.